Дорожньо-транспортна пригода з потерпілими трапилася у Тернополі. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група. Правоохоронці з'ясували, що на нерегульованому пішохідному переході під колеса автомобіля потрапила жінка. Медики доставили потерпілу з травмами до лікарні. За цим фактом поліцейські відкрили кримінальне провадження. У Тернополі чоловік поранив дружину ножем. Підозрюваний був у стані сильного алкогольного сп'яніння. Під час словесного конфлікту схопив ніж та вдарив ним дружину у ногу. Лезо пошкодило артерію та судини. Жінка почала втрачати кров. Чоловік спершу сам намагався врятувати дружину, а потім ще й допомагав сусід, який прибіг на крики до квартири. Тернополянку прооперували. Її чоловіка поліцейські затримали, у скоєному він зізнався. За словами сусідів, чоловік неодноразово кривдив дружину. Вирішується питання про оголошення йому підозри. Поліцейські Тернопільщини вилучили у місцевого жителя підакцизний товар на суму понад 130 тисяч гривень. Чоловік продавав тютюнові вироби без ліцензії та акцизних марок. Правоохоронці склали на порушника два адміністративні протоколи. Також працівники поліції з'ясовують шляхи надходження тютюнової продукції.
До співробітників Тернопільського районного управління поліції звернувся житель Вінницької області із заявою про вчинення щодо нього шахрайських дій.
На лінію 102 надійшло повідомлення від жителя Вінницької області, який на даний момент проходить лікування в одному із медзакладів міста Тернополя. Чоловік повідомив, що із його картки без його відома було списано понад 250 тисяч гривень.
У ході оперативно-розшукових заходів співробітники карного розшуку райуправління поліції встановили особу, причетну до заволодіння коштами потерпілого. Нею виявилася раніше судима 28-річна мешканка Хмельницької області. Як з'ясували поліцейські, зловмисниця напередодні познайомилася з потерпілим у лікарні. Під час спілкування їй вдалося дізнатися конфіденційні дані банківської карти вінничанина.
Жінка після того, як заволоділа даною карткою, на протязі дня скуповувала різну побутову техніку у магазинах міста Тернополя. Це були мобільні телефони, електроприлади та інша техніка. Частину із викраденого працівникам поліції вдалося вилучити.
Слідчі поліції оголосили фігурантці підозру за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання від 3 до 5 років позбавлення волі. Суд обрав їй запобіжний захід тримання під вартою.